двадцять сім і п'ять колеса, вісімнадцята рама, алюмінієва. Повітряна вилучка у нас наче стоїть тут. Санторовська з локаутом. Гідравлічні гальма у нас тут наче стоять. Резина максимум. Велосипедик новий. В дуже гарному кольорі, бачите, такому сучасному. Шатун вже облегчений з кареткою. На одну зірку стоїть. Ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, сім, дев'ять, десять, одинадцять. Касета на одинадцять стоїть. Втулочки має дуже прекрасний накат фірми Арце якісь. Машинка X S D. Кого цікавий такий новий велосипедик добротний, дивіться. Педалі у нас стоять алюмінієві, документа є на велосипед. Сідло у нас теж є Ліон з вентиляцією. Мягеньке, таке хороше. Велосипедик просто є дуже легесенький. То пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою.